Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хотів би продовжити розмову про коня, про його властивості. В двох попередніх відео ми розглядали ситуації, де кінь наносив подвійні удари, великотактичні удари. В другому відео, в останньому відео була і мова про як кінь допомагає матувати, як він матує в кінці матової атаки. Сьогодні ми поговоримо про стратегічну цінність коня, про його властивість блокувати. Ну, треба сказати, що кінь – це найкраща блокуюча фігура, як правило, блокує пішаки суперника. І він стає дуже потужною фігурою, тому що в нього з'являється можливість діяти на табір суперника, і, як правило, з ним важко щось зробити з тим конем. І часто навіть приходиться для такого коня жертвувати матеріал. Ну, давайте розглянемо конкретно цей приклад, в якому чорним грав видатний український гросмейстер, одесит Юхим Геллер проти аргентинського гросмейстера Пільніка. В цій позиції чорні мають певну просторову перевагу. Вони краще контролюють центр, але не зрозуміло, як розвинути, так би мовити, тут ініціативу. Ну, щоб пройти далі, треба тут пожертвувати матеріал. Чорні грають Е4. Вони планують пожертвувати пішака на удар, зіграти тут F4. Закривають позицію. Тепер кінь йде на Е5, звідки він буде діяти, підтримувати пішакову перевагу чорних 3 проти 2. І буде дуже неприємна атака на короля, і також він, звичайно, діє на весь центр. Мовно кажучи, паралізує гру білих. Тура F2. Грають білі. Кінь Е5. Тепер кінь попав на цю ідеальну позицію, звідки він, як бачите, діє Контролює ці от важливі клітки, скажімо так, F3. <clears throat> Дуже потужна дія. І він підтримує пішакову перевагу чорних. Ну, звичайно, там і фігури чорних налаштовані, але білим важко підібратися до цього коня. І треба сказати, дуже пасивний стає слон на c2, який практично не має жодного значення, не має жодної дії тут в цій позиції. <clears throat> Тура F1, ферзь 4. Білі грають слон D1, щоб зашкодити ходу кінь G4. Тура F7. Білі, чорні готують гру, хочуть підтягнути ще туру і розвинути атаку на короля. Ферзь C2, G5, ферзь C3, ну, білі тут практично безпорадні, важко щось тут ефективне тут зробити. Тура F8. Ну, вони запрошують взяти пішака на 4, але це пішак отруєний, можна взяти просто кінь G4, виграючу якість, але шкода віддавати такого коня, ну, сильніше тут просто F3. І, наприклад, на удар можна вже нанести такий тактичний удар. Кінь F3, тура F3, і після ферзь 4 чорні виграють матеріал. Тура G3 неможливий, за тура F1. Чорні перемагають. Білі грають H3, але просто тепер білі йдуть вперед пішаками і розбиваючи позицію чорного короля. Вони беззахисні. Ну, то головну скрипку грає кінь. Ще не всі фігури вже грають, але він дозволив чорним, так би мовити, таким чином розставити оптимальні фігури, загрожує F3, просто такий хід, розбиваючи позицію. Ну, білі ще роблять останню спробу якось захиститися, грають G3, але цей хід мало чим допомагає. Кінь 3 шах, король F2, ферзь б'є H3, пішак б'є G3, заключна комбінація G2, і після король F2 чорні грають ферзь H2 і від ходу G2, G1 ферзь, захисту немає. Тому тут чорні здались. Вибачаюсь, білі здались. Чудова перемога. Ну, треба сказати, я хочу продемонструвати ще зараз свою партію. Я, в принципі, був знайомий в той момент з цією ідеєю і, в принципі, використав свої партії.
Позиція дещо подібна, по крайній мірі в центрі. Королі розташовані на різних флангах. Ну, я тут недовго вагався і зіграв пожертву пішака Е4. І після F4 отримав блокадного коня Е5. Ну, ферзю треба відходити, ферзь Е1, кінь Е5. І тепер на любий відхід тури можна просувати пішака, а можна ще зіграти тут Б5, нагадуючи про слабість цього білого короля, якого важко тут буде захищати. Тут чорні мають багато козирів, сильного коня на Е5, сильного прохідного пішака і ще можуть атакувати білого короля. В партії було тура H3. Ну, білі вже вирішили, так би мовити, піти в відчайдушну атаку ферзь H4, але нічого не дає, тому що кінь на E5 все тримає. Я просто забрав коня і після ферзь A7. Це, так би мовити, треба це не дати себе залякати. Все-таки тут білих ферзь і тура атакують, але, як вже сказав, кінь тут все тримає. Тура С1, ферзь D3, ферзь D4 шах. Забирає шахом пішака. І після F2 білі ще спробували трошки пограти. Але це все відчайдушна гра, нічого тут не дає. І вони, в принципі, після c5 король c7 всі позиції здалися. Я ще хочу показати ще один приклад також на цю тему. Ця ж позиція виникла в Беноні. Треба сказати, це принцип Беноні стандарт. Жертви пішака за блокаду. Білі мають тут більше простору, фігури стають активно. І прориваючись ходом Е5, жертвують пішака. Білі. Бити його не можна одразу, тому що на удар йде d6 і у коня немає хорошого поля, на кінь e6 білі б'ють просто на e5, кінь g4, ферзь б'є f7.
Ну і тут перемагає просто кінь H5, скажімо, такий хід. На кінь E5, кінь F6 шах. Ну і білі переходять тут виграний ендшпіль. У них зайвий сильний пішак, ну і плюс активні фігури. Кінь G4 було в партії. Тепер білі змушують забрати пішака на E5, загрожує кінь D6. Треба бити. І тепер біля E5. Ну, тепер ми маємо знову блокадну коня на E4 і потужну атаку. Чорних там є деякі шанси на пов'язані з ферзь 4, але це, так би мовити, нічого не дає, тому що, наприклад, на ферзь 4 білі грає H3, кінь E3, ферзь E3, і позиція тут виграна пішак, де тут тероризує чорних, немає хорошого поля, ну і білі тут тотально домінують. В партії було зіграно, чорні побили на F5, ферзь F5, ферзь 4, і тепер білі перемагали після ферзь F7, король H8, такою жертвою. Треба ще захиститися від мату, H3, кінь б'є E3. Ну, тепер, незважаючи на пожертвну фігуру, після ферзь G6 загрожує кінь G5, і з цією загрозою важко щось зробити. На кінь F1 білі можуть просто грати далі кінь G5, так, ферзь A7, король F8, тура підключається, тепер тура F1. Ну і тут чорному королю не позаздриш. Іде сильна атака, фігура стоїть погано, і що можна, в принципі, ще підловити ферзя, кінь E4, такий хід загрожує G3. До того всього. Так що білі перемагають. Знову ж жертва пішака і такий хід, як F5. Це типово для позиції Беноні. Варто запам'ятати, так що блокадний кінь в міттельшпілі також, ну і взагалі він не тільки в міттельшпілі, в ендшпілі також грає важливу роль. І якщо особливо знаходиться в центрі, де він, так би мовити, його не можна атакувати, він розвиває дуже потужну силу, і його сила просто подвоюється, скажімо так. Ну, якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.